Ну що ж, як ми обіцяли, до нас сьогодні завітав гість, якому тема просвітництва і взагалі розвитку культури знайома як нікому іншому, особливо у нас в Сумах. Тож до нас сьогодні завітав Діма Тіщенко. Можливо, ви його знаєте, можливо, не всі його знають, але він...
Сподіваємося, що всі. Діма, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку. А для тих глядачів, хто не бачив його ще на новинах ТСН і на всяких різних таких ресурсах, <laughs> це голова Сумського братства, студентського братства Сумщини, <laughs> ледве не помилився.
Ну, всі так кажуть. Сумське братство Сумщини, потім думають, а потім кажуть студентське, мабуть.
Сумське братство Сумщини. Студентське братство Сумщини.
Дім, можливо, пару слів для тих, хто ще не знає, що це таке і з чим його їдять, можливо, розкажеш.
Ну, щоб
Можна не пару слів, а так, щоб <laughs> чотири.
4. Ну, щоб сильно не навантажувати зранку глядачів, так буквально мінімум взагалі. Організації вже майже 11 років.
Гаразд.
У 2004 році була створена після відомих сумчанам подій, після революції студентської, яка була покликана з метою залишити університети автономними, самостійними і не об'єднуватися в Сумський національний університет. І, врешті-решт, указ президента був відмінений. Це було дуже серйозним досягненням для студентів на той час. І студенти зрозуміли, що якщо вони готові домагатися таких рішень, як відміна указу президента, то чому б їм, наприклад, не вирішити питання з вахтером в гуртожитку? І, ну, власне, все це заварилося, існує вже 11 років, і не дивлячись на те, що зараз вже реалії змінюються, і дуже багато різних ситуацій, тим не менш пам'ятаємо, з чого все почалося, от, і в такому форматі з цим натхненням якби працюємо далі.
А от саме зараз, на що повернута ваша діяльність, на що спрямована?
Ну, як і 11 років тому на захист прав студентів в цілому, але знову ж в різних взагалі проявах може бути. Тобто, починаючи від безпосередньої якоїсь допомоги студентам, які цього потребують, якби ми не ходимо, не вишукуємо людей, яким потрібно допомогти, бо їх вистачає насправді. І людина, яка усвідомлює свою проблему, вона, по-перше, її вирішить набагато швидше, по-друге, ми готові таким людям допомагати, оскільки допомагати людям, які там, ну, яких влаштовує, наприклад, якесь негативне відношення викладачів до них, відношення викладачів до студента, як, я не знаю, як до рабів часом, да, я, звичайно, перебільшую час від часу, але трапляються і такі випадки. І, ну, допомагаємо таким студентам, і, ну, інший формат роботи – це от якраз просвітницький, тобто вчимо людей захищати свої права самостійно, тобто не звертаючись там до якихось правозахисних організацій, щоб люди були готові безпосередньо свої права відстоювати і навіть таку робити наперед крок, щоб не трапилося цього порушення проблем. Тобто одразу заявляти про те, що там, я не знаю, там я не даю хабарів, або я там, ну, не дам поводити з собою так себе і так далі. Тобто, ну, щоб ці конфлікти взагалі не траплялися.
Ну, звучить насправді дуже серйозно, і таке одразу маленьке питання: чому братство? <laughs> Я думаю, ну я не знаю, я здогадуюсь, мабуть, що багатьох людей трошки якось дивує, можливо, це така назва.
Братство вогню. Хтось думає, може, якась секта, щось таке.
Обов'язково, обов'язково.
Якесь таке дуже стрьомне таке об'єднання якесь.
І я би теж хотів дізнатися, якби я в 10 років пішов на Майдан на Сумський і спитав би моїх колег теперішніх, сказав, може не треба братство, бо мені потім через 10 років організацію очолю і будуть задавати дурні запитання.
Може, не братство.
От, то, можливо, я би знав відповідь на це питання. Ні, ну, направду, є приклади, які доводять, насправді, от цей, ну, це слово от в даній назві. Ну, для прикладу, коли трапилася ситуація, я вже не пам'ятаю, в якому році, знову ж це, я вже пам'ятаю з переказів, можна сказати, там 6-й, 8-й рік, можливо, я ще в школі навчався, але колеги, які вже працювали у студентському братстві Сумщини, вони стикнулися з проблемою, коли в педагогічному університеті, здається, був призначений ректор, причому призначений якимось, знову ж, шляхом неприйнятним для студентів, взагалі зі студентами ніхто не спілкувався, тобто, як і зараз в багатьох університетах України, це така була суто бізнес-рішення, да? Тобто ми ставимо зараз свою людину і так далі. Очевидно, студентам педагогічного виходити і публічно заявляти про якесь своє невдоволення, можливо, що в той час було якимось чином так трошки вони боялися. От, та й зараз таких прикладів багато, то тоді студенти Сумського державного університету, тоді, ну, політеху, вони прийшли і фізично разом зі студентами педагогічного фактично заблокували фізично просто вхід цього ректора в університет. Зрозуміло, що це не було якийсь там фізичний недопуск, або що ж, це була акція, просто публічна акція спротиву, яка говорила про те, що студенти невдоволені, і незважаючи на те, що там більшість була студентів політеху, це була якби така, ну, власне, така акція братства, да? Тобто така підтримка, от, і...
Братерська така допомога.
Ну, да, ну можна якби там пожартувати про брат за брата і все таке. Ну, от, ну, тим не менш, це реально був приклад, коли студенти, які якоюсь мірою хочуть залишитися в безпеці, вони попросили своїх друзів донести ті меседжі до адміністрації, до медіа, ну, через медіа і так далі, донести просто до суспільства.
А от у вас ще, от, ну, якщо повертатися до теми просвітництва, про яку ми сьогодні розмовляємо, до речі, я нагадую, що у нас сьогодні тема просвітництва, а не про секти.
А не секти.
Ми сьогодні про секти не розмовляємо, про різні братства. А про тему просвітництва. Ви ще ж навчаєте студентів різним всяким штукам. Чому саме?
Багатьом речам і змінюється, і в цьому році змінилося так на порядок змінилося. Починаючи від, ну я не знаю, перераховувати можу довго, бо за 10 років знову ж було там різне. Якщо в 2005, 2006, 2008 роках там ще займалися таким, можна сказати, таким патріотичним, місцями навіть націоналістичним вихованням студентів, молоді взагалі, то зараз цю функцію перебрали на себе інші організації, з якими ми далі працюємо. Ми перейшли в такий, ну, так би мовити, ну, якийсь особистісний розвиток, да, розвиток студентського самоврядування. Ми зараз, от якраз це в 2015 році трапилося, ми трошки так два вектори для себе зрозуміли, що перше – це розвиток самоврядування, те, що потрібно обов'язково.
Тому що на місцях мають представляти студентів самі студенти, а не якесь братство, да? Яке ще треба пояснювати, що це за братство якесь.
А не якась тьотя, яка працює вже 15 рік в університеті і очолює студентський, наприклад, профком, наприклад.
Ну, профспілки, так. І тому ми якби студентські самоврядування залишаємо окремим напрямком і зараз трошечки так намагаємося розкачатися в плані особистісного розвитку. Якщо самоврядування, то там теми – це робота в команді, причому це ж не тільки для самоврядування, треба це там і в майбутньому для роботи, для будь-якої взагалі діяльності, ну, людини такої, скажімо.
Той самий тайм-менеджмент, той самий ораторство.
Та, абсолютно. Якісь навички, які потрібні всім.
Все допомагає.
Да, ораторське мистецтво ось було у нас буквально пару тижнів тому. Просто 20 людей, які приходили і якби, ну так от, так сиділи, вони соромилися, вони вже виходили, їх вчили от просто тренуватися. Вчили тренуватися, тому що це не просто якесь відео на Ютубі, подивився і там, так, зараз я спробую повторити це за ним. От, і в особистісному напрямку там так само, там, правда, менше акцент робиться на захист прав студентів, там більше просто особистісний розвиток, тобто якісь, як, наприклад, користуватися соціальними мережами, і, ну, мова не йде про те, як там правильно на фермі там морковку собирати, а мова йде про те, що як використовувати це на користь собі, як робити так, щоб ти користувався соціальними медіа, а не вони тобою. Тобто, ну, на свою користь.
Ну, це справді дуже корисні, дуже цікаві штуки, і ви працюєте виключно зі студентами? Чи не думали ви, щоб з іншими якимись ланками з шкіл починати?
З дідусями, наприклад, дома престарілих, літні дома.
Так. Ну, ні. Чому? Якщо це для роботи потрібні ці навички? Чи ви виключно от на студентів зосереджуєте увагу?
Ну, тепер поговоримо про друге слово в назві – студентське, да? <laughs> От, і на цьому, в принципі, можна було б зупинитися. Ну, у нас дуже часто є спокуса, насправді, розширюватися і працювати з молоддю, бо молодь у нас до 35 років. Зрозуміло, що ми зі своїх заходів не виганяємо людей, особливо, якщо це відкриті заходи. От у нас там нещодавно був захід, там більше 100 людей було. Ну, ми ж їх не відфільтровували. Там були люди, які ми там за 50, бо їм була цікава ця тема, і вони дійсно готові це сприймати. Були абітурієнти, були школярі. Да, там 8, 9, 10 клас – це вже досить такі сформовані люди, які готові там сприймати якусь нову інформацію, в тому числі про захист прав. Хоча здавалося б, що там в 15, там в 13 років, що там порушують, там ще тільки мама, мама є закон, от і все. Але, ну, тим не менш, багато людей, і це приємна тенденція, що все більше молоді в ранньому віці починають розуміти, що треба ставати самостійними. Не тоді, коли вже там на п'ятому курсі такі роботу шукати, мама, мама не дає на чай.
А я ж самостійний.
<laughs> Так, що робити, треба шукати роботу. Тобто приємно, що люди ці раніше з'являються. От, ну, все-таки акцент на студентах. Абітурієнти, там 10-11 клас, в принципі, також прийнятна аудиторія для нас абсолютно, бо потенційно це наша аудиторія.
Бо вони надалі будуть студентами.
Так, ну і на відкритих заходах там хто завгодно взагалі, тобто не обмежуємо.
Ще хотілося б поговорити про вашу таку найяскравішу просвітницьку акцію, яка була дуже такою провокативною, яка Щодо якої було багато суперечок у місті, така дуже така популярна. Ну, ти зрозумів, про що я.
Я зрозумів, про що я, да, бо ми тільки що говорили про неї.
Ну, тоді розказуй вже у котрий раз.
Ну, історія цієї акції під назвою «Суми місто бидла» зі знаком запитання досить таки нестандартна, і ця ідея безпосередньо виникла не в організації, а вона була почута від нашого друга, да, організації.
Це важливо.
От, і ми вирішили.
Більш така інсайдерська.
Да, ми вирішили підтримати, насправді нам сподобалася така провокативна, така студентська, максималістська, реально такий підхід. І ми подумали, бо чому б ні. Буквально десь там на початку вересня 2013 року були розміщені по місту борди «Суми місто бидла». І це викликало, ну, хвилю обурення, звичайно, хоча там ще треба зрозуміти, що таке, бо всіх же ж не питали. Да? Студенти, наприклад, зрозуміли, що це якийсь стьоб. Студенти почали говорити, воу, ну там були студенти, які казали, ай-яй-яй, як нехорошо, це ж мене назвали бидлом, але в принципі людина, яка допускає, що її можуть назвати бидлом, ну якби, мабуть, є підстави для цього. Да? Тому що студент, який там, наприклад, ну і молодь взагалі, яка не відчуває за собою якогось там чорного прошлого, да, то вона каже, та ні, ну це не про мене, значить, окей, там є дійсно люди, які цим займаються.
Якоюсь провину.
Ми намагались просто назвати речі своїми іменами. Ну і такий результат цієї акції, зрозуміло, що не перевчити. Ну, неможливо там якимось папірцем на стенді перевчити людину і перестати їй там викидати сміття повз смітники і так далі. Ну, але тим не менш викликали, ну, такий рух обговорення в різних, причому, аудиторіях, починаючи там від студентських, які просто там говорили між собою, що це таке, як це так, там, а може ні, а може так, ну і починали говорити. І закінчуючи політиками, які завжди люблять поговорити на будь-які теми, які актуальні.
Можна пропіаритись в цей час.
І да, і причому, ну, ми так якби жартома казали, що ми зачепили електорат, ну, там, деяких партій, от, ну, якби це все залишилось так жартами і в минулому. От, але тим не менш збиралися і говорили, засудити братство, засудити цю організацію, засудити акцію, вона бездієва, це все марнотратство, це все витрата часу і, ну, ви тільки обурюєте сумчан.
Ай-яй-яй.
І, ну, головне, що вони казали, що результатів цієї акції немає, а самі збиралися, творили цілі круглі столи, обговорювали ці проблеми, звідки взагалі пішла, ну, пішла ця думка, і більше того, там погрожували нам зробити акції, от ми вам на зло зробимо акцію «Суми місто митців», от ви побачите, як треба робити.
Самі розмовляли про це.
Но оскільки це говорили політики, ми нічого не побачили. От, ну, акція припинилася після розгону студентів 30 листопада на Майдані Київському, от, бо трошки і наша діяльність там пішла в інше русло, от, ну і жартувати з білбордів вже було недоречно.
Ну, це стандарт. Які позитивні результати все ж таки цієї акції? Бо вона все ж таки просвітницька, а не якась провокативна.
Сумчани почали називати бидло бидлом. Страшне слово, звичайно, і там мені казали, от мені довелося своїй дитині пояснювати, що таке бидло.
Я кажу, ну, мабуть, це краще зараз пояснити, щоб людина потім там в 15 років там беруть, там, я не знаю, не дай Бог, беручи цигарку там до рота, або ще гірше, там кидаючи недопалки якісь, щоб вона розуміла, що це бидло.
Їм не стало.
Це не просто ти лінивий, це не просто ти якийсь там, от, ти такий, у тебе депресія, і ти покурив, і тобі треба там пляшку розбити стіну, там, або ще щось і так далі. Це, ну, якби вандалізм, і ми називаємо цих людей бидлом. Да? Тобто, незалежно від того, хто ця людина для тебе, да, там, які у тебе з нею там, якісь там сімейні зв'язки і так далі, ну, якби це не заважає їй бути бидлом, а з іншої сторони тобі не заважає зробити так, щоб вона ним не була. От, тобто розставили фактично крапки над «і».
А чи плануєте ви ще якісь такі акції?
Та побачимо по ситуації.
Чи ви більш спокійно тепер будете?
Ну, ми ж максималісти, студенти, можемо багато чого якби творити. От, але тим не менш, поки що ми такий созидательный уровень діяльності. От.
Ну що ж, ми дякуємо тобі, Діма, що ти прийшов до нас зранку, ще такий більш-менш бадьорий, <laughs> не те, що ми.
Дякую вам.
Ми нагадуємо, що був у нас в гостях Дмитро Тіщенко, голова організації «Студентське братство Сумщини», яка займається просвітою в нашому маленькому місті. Дякую тобі. Я сподіваюся, що ми ще раз побачимо з тобою в цій студії, вже в новій, я сподіваюся, студії. А з вами, шановні глядачі, ми повертаємось до нашої рубрики «Ранковий бар». Тож не пропустіть.